Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам пояснити, як ви можете перейти з одного виду пенсії на інший. Наприклад, ви отримуєте пенсію за вислугу років, а хочете перейти на пенсію за віком. Ви досягли 60-річного віку, маєте достатньо страхового стажу. Що вам вигідніше: отримувати надалі пенсію за вислугою років, чи все ж таки вийти на пенсію за віком? Ви таке право маєте згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Ми знаємо, що деякі категорії українських пенсіонерів мають призначену пенсію за вислугу років. Щоб збільшити розмір пенсії за вислугу років, вам слід звернутися до територіального відділу Пенсійного фонду України для призначення нової пенсії. Якщо ви досягли пенсійного віку, він у нас становить 60 років, та маєте відповідний страховий стаж, у 2022 році вам необхідно мати 29 років, призначено пенсію і вам призначено пенсію за вислугою років, але ви бажаєте отримувати більший розмір виплат, вам потрібно звернутися до територіального відділу Пенсійного фонду України за призначення пенсії за віком і написати там відповідну заяву. При зверненні до Пенсійного фонду з відповідною заявою пенсіонер може мати взагалі зіткнутися з двома проблемами. Перше – це небажання Пенсійного фонду України призначати пенсію за віком або ж неправильно її розрахувати. У таких випадках вам можна і необхідно навіть звернутися до суду з позовною заявою, бо такі дії Пенсійного фонду є протиправними, і необхідно в судовому порядку все ж таки змусити Пенсійний фонд України призначити вам новий вид пенсії, тобто пенсію за віком. Дивіться, спеціалісти Пенсійного фонду можуть невірно вам розрахувати пенсію за віком, якщо в розрахунках вони неправильно будуть застосовувати один із показників пенсії – середню заробітну плату в Україні, з якої сплачені страхові внески за 3 календарні роки, що передують року звернення за призначенням відповідних пенсійних виплат. Таку середню зарплату в Україні визначає Державна служба статистики України, та вона не залежить від розміру заробітної плати, яку ви безпосередньо отримували на роботі. При визначенні розміру пенсії за віком у 2022 році Пенсійний фонд України продовжує надалі застосовувати розмір середньої заробітної плати ще за 2014-2016 роки. Вона становить 6186 гривень 32 копійки, а вже на даний момент має застосовувати середню заробітну плату за 2019-2021 роки у розмірі 10 846 гривень 37 копійок.
Тому от така ситуація. Чому ж пенсійний фонд, зокрема працівники Пенсійного фонду України, коли ви хочете перейти на пенсію за віком, не хочуть вам застосовувати правильний розмір середньої заробітної плати за останні 3 роки. Дивіться, працівники Пенсійного фонду України керуються частиною 3 статті 44 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, в якому зазначається, що при переведенні з одного виду пенсії на іншу за бажанням особи може враховуватись заробітна плата за періоди страхового стажу, які зазначені у частині 1 статті 40 даної закону із застосуванням середнього показника заробітної плати доходи, що враховуються при призначенні попереднього виду пенсії. Також хочу звернути увагу, що за судовою практикою вже встановлено, коли призначаються громадянові пенсійні виплати за вислугу років відповідно до закону України про пенсійне забезпечення, а потім, у разі, якщо ви все ж таки проявите бажання і захочете перейти на пенсію за віком, то в судовому порядку вам можуть призначити і ви зможете надалі отримувати пенсію за віком. Відповідно, вона буде більшого розміру, тому що застосовують новий розмір середньої заробітної плати, який встановлений по Україні. Повторюсь, він має бути застосований органами Пенсійного фонду України у розмірі 10 846 гривень 37 копійок при розрахунку пенсії за віком. От така ситуація на даний момент. Тому, якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, їх задавайте. Знайте, що коли ви вийшли на пенсію за вислугу років або мали пільгову пенсію, коли ви досягаєте пенсійного віку 60 років, в такому випадку ви маєте право перейти на пенсію за віком. Її вам мають правильно в органах Пенсійного фонду України порахувати, і вона у вас повинна бути більша. Якщо ж цього не відбувається, в такому випадку ви можете звернутися в суд, і в судовому порядку є практика, яка вказує на те, що дані справи є виграшні. Тож, якщо у вас якісь виникають питання, будь ласка, задавайте, я вас з задоволенням проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї. Будьте здорові!